Друзі, в чому проблема мобілізації? Подивіться коротесеньке відео про рекордсмена України.
Новий рекорд України. Пенсія триста дев'яносто тисяч гривень. Це не жарт.
Побачили? триста дев'яносто тисяч пенсія. А кого мобілізують, друзі? А мобілізують тих, у кого в батьків три тисячі гривень пенсія. Три тисячі. А скажіть, будь ласка, тих, в кого триста дев'яносто, або їхніх дітей будуть мобілізувати? Не будуть. А для чого? Їм що заробляти треба? В них все вже є. Розумієте, в чому проблема? В цей момент, коли проходить мобілізація, коли зламують людей на вулицях, пакують, бусифікують, відправляють на фронт. сто десята бригада, подивіться, замкомбрига.
У сто десятій бригаді за побори з солдатів заступник командира накупив елітного житла, ділянки у Буковелі та «Мерседес». Д Б Р передало до АРМА майже сім мільйонів гривень, вилучених під час розслідування поборів з військових у сто десятій О М Б Р. Також накладено арешт на майно заступника командира, яке він встиг придбати після початку повномасштабного вторгнення, серед якого елітна квартира в Одесі площею шістдесят квадратних метрів біля моря, гараж площею сорок квадратів, квартира у Хмельницькому площею сімдесят п'ять квадратних метрів, дві земельні ділянки у Верховинському районі неподалік гірськолижного курорту Буковель, автомобіль преміум-класу «Мерседес-Бенц», банківські рахунки та цінні папери на суму майже чотири мільйони гривень.
Бачили? А ви думаєте, це тільки зам командира бригади? Отак. Тихенько, ніхто не знав, він скупив пів Європи. Тільки він? А ні. Це в кожній бригаді, практично. Я навіть не кажу за винятком, тому що якщо не комбриг, то замкомбрига. Якщо не той, то комбат, то ще хтось, то е, взводний щось намутить, то ротний, то ще хто-то. І, і чим далі, тим більше цих е, бізнесменів, чи як їх назвати. Розумієте, я вже не знаю, як їх назвати. Паралельно люди крадуть вже не мільйонами, а мільярдами і ще й умудряються втікти. Ну, в них так виходить чомусь, розумієте? А чому ми знаємо з вами? Тому що вони поділилися. А їхні діти будуть воювати? До чого я це все веду, друзі? До чого? Я веду це все до того, що представники влади, ті, хто займається мобілізацією, ті, хто пишуть, що потрібно всім воювати, потрібно захищати. Давайте визначтеся, будь ласка. Ми маємо воювати, захищати чи вмирати.
Ну, ви визначтесь, ви поясніть людям, бо вже всі знають. Але ви поясніть, бо ви дурака включаєте, вроді би ви ще нічого не знаєте. Ви не бачите, що обкрадають країну, ви не бачите, не бачите, що знищують все, що на фронті т- та ж сама корупція, точно така сама. Ви, ви, ви не знаєте про це, ви все знаєте прекрасно. І вам потрібно визначитися і сказати нам, ви ловите людей і відправляєте туди захищати чи вмирати. От і все. Тому що якщо захищати, це одне. Якщо вбивати е, ворогів, це інше. А вмирати просто, ну це просто вмирати. То ви визначтеся і скажіть людям правду, тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні поїхати воювати можливо. Можливо. Але це виняток. В основному треба їхати вмирати. Розумієте, так? Або заплатити, це нормальна тема, це працює теж. Заплатити, піти в Т Ц К, відловлювати людей і отримувати там, здається, по сімнадцять тисяч з голови. Розумієте? За смерть своїх по сімнадцять тисяч з голови вони отримують. Можете так, а можете в тилову частину, як обмежено придатний. Теж можливо воювати там. Ну, поясніть все людям, чому я розпинаюся тут, розказую, на себе беру цей весь негатив. Чому я? Ви розкажіть, ви ж влада. Ви розкажіть, щоб всі знали, що ми робимо, для чого ми робимо і куди ми йдемо. Ну ти все, друзі, все.